Як зареєструватися у проєкті L-club? Наставник вам дав реєстраційне посилання. Ви його вводите у пошуковій стрічці інтернету. І вам відкриється форма, яку потрібно заповнити. Вводимо електронну адресу. Все дуже просто. Ви просто читаєте, що потрібно заповнити, промокод не міняєте, це промокод вашого наставника. Далі ми придумуємо пароль і його підтверджуємо. Звісно, буде дуже добре, якщо ви його десь собі запишете, щоб не забути в якомусь блокноті. Номер телефону через плюс 38. Далі вводимо свої дані. Прізвище, ім'я, таке, яке у паспорті, тому що як вам буде потрібно отримувати замовлення на пошті, ви маєте пред'явити свій документ, то ці дані мають бути достовірними. І так само номер телефону. Потім ми читаємо угоди, які дає компанія. Коли з ними погоджуємося, якщо нас все влаштовує у цих угодах, ставимо галочки дві. Це означає, що ми ці угоди прийняли, ніби як підпис наш. І тоді кнопочку «Зареєструватися». Після цього переходимо на електронну адресу для того, щоб підтвердити свою реєстрацію. Дивимося у вхідних повідомленнях, а якщо немає там листа, то у папочку «Спам». Натискаємо на посилання, реєстрація наша підтверджується. І тоді ми можемо спокійно заходити у свій партнерський уже створений кабінет.